На балансі «Полтаватеплоенерго» 91 котельня. За останнє десятиліття третину з них частково переобладнали, і вони працюють в автоматичному режимі. Загалом, розповідає генеральний директор підприємства, котельні і магістральні тепломережі у Полтаві зношені більше ніж на 70%. І щоб повністю їх оновити, потрібно майже 1 мільярд гривень.
Для порівняння, кошти, які ми отримуємо через тариф від споживачів, всіх споживачів і населення в тому числі, в річному обсязі, в кращому випадку дають нам суму в 35 мільйонів гривень.
Якщо негайно не розпочати модернізацію підприємства, воно може взагалі зупинитися і припинити надавати послуги споживачам.
Для прикладу, найбільша за потужністю котельня, яка опалює майже третину міста Полтави, включаючи і мешканців наших співгромадян і співгородян, і включаючи установи організації різноманітні, вона була введена в експлуатацію, котельня Ціолковська 8, була введена в експлуатацію в 1969 році. Переважна більшість інших котелень, які в Полтаві експлуатуються, схожого віку.
Саме тому майже половину європейського кредиту планують витратити на повну реконструкцію та заміну обладнання котельні по Ціолковського 8. Решту коштів спрямувати на модернізацію ще 11 котелень.
Проект розрахований загалом на 13 років. Перші 3 роки – це так званий пільговий період, протягом якого ми повинні, і, власне, переконані, що нам це вдасться, реалізувати весь обсяг технічних заходів запланованих, всі заходи з реконструкції, модернізації, заміни. І протягом цих років ми сплачуємо тільки вартість обслуговування кредиту, тобто тільки відсотки.
Протягом наступних 10 років процентна ставка по кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку становитиме 6%. Володимир Чернявський зазначив, що впровадження проекту дозволить щорічно економити 15 мільйонів кубометрів газу, або за сьогоднішніми цінами 30 мільйонів гривень.